Мабуть, справді українська влада насамперед винна в тому, що на сьогоднішній момент ми маємо ситуацію таку, як маємо на Сході, таку, як маємо з Кримом. На жаль, виходить, що Україна мала таку віктимну поведінку. Вона своєрідно провокувала в даному випадку Російську Федерацію власною нерішучістю щодо здійснення реформ, власною відсутністю національної ідеї, власною неспроможністю ставити перед собою завдання, які б вона могла виконувати і виконувати їх успішно. Це все величезні проблеми. Але, з іншого боку, я думаю, що ми зараз переживаємо момент, коли відбувається справді не на словах, а в реалії становлення української політичної нації. Росія добре усвідомлює, що те саме кіновиробництво і виробництво серіалів – це потужна ідеологічна зброя. І вони докладали багато зусиль для того, щоб розвивати цей сегмент, власне, ідеологічного впливу. Я не думаю, що у нас повинен бути такий комплекс провини, який був, скажімо, в нацистській Німеччині після правління Гітлера. Ні. Ми маємо мислити насамперед конструктивно. І ми маємо шукати шляхи до нашої спільної перемоги. І дозволю собі ще одну наостанок в цьому слові крамольну думку. Той факт, що Україна не розвалилася після першого удару, свідчення того, що ми вже перемогли. Тому що у мене є підстава розраховувати, що в Росії думали, що нас лише штовхнуть і ми всі посипемося. Цього не відбулося. Тобто у нас є подальші шанси на боротьбу і подальші шанси, як на мене, непогані на перемогу.
Звичайно, звинувачувати всю українську владу за 23 роки за те, що нічого не робила з Кримом і Донбасом, і це абсолютно слушні звинувачення, тому що справді не було нічого спрямованого на українізацію цих регіонів, але я трошки піду трохи далі. Мені здається, що винна не тільки влада, а винні наші колеги, історики. Абсолютно винні в тому, що сталося. Винні не тому, що не досліджували десь там історії протягом тих 23 років, не скористалися, чи 24 років, не скористалися тими можливостями, які отримали після проголошення незалежності. Ні, вони досліджували, робили достатньо багато, і в академічному плані я вважаю, що українська історіографія досить серйозно просунулася і дуже багато чого зробила. Але чи цей академічний план якимось чином впливає на уявлення суспільства про його минуле? На жаль, ні. Чому не впливає? Тому що Українські науковці, історики, наші колеги тішили себе великими науковими здобутками, коли їхні книги видавалися накладом по 200-300 примірників. Тішили себе великими науковими здобутками, проводячи конференції на Грушевського 6, здається, на четвертому поверсі в колективі по 20-30 науковців, вважаючи, що це справді наукова конференція, яка має якийсь вплив. Звичайно, що і навіть такі наукові форуми дозволяли якось підвищувати свою кваліфікацію їх учасникам, але в жодному випадку ці наукові форуми не впливали на суспільство. В результаті за ці понад 20 років незалежності України ми отримали справжню прірву між тим рівнем науково-академічного знання про наше минуле і рівнем знань суспільства про наше минуле. Містком між цією прірвою могла би бути якась науково-популярна публікація, науково-популярна робота, але до них колеги-науковці практично до цієї роботи не вдавалися. З кількох причин, тому що легше, звичайно, цього не робити і переконати себе, що виконуєш свою місію, займаючись виключно академічною роботою. Але була, тобто це така практична причина, але, очевидно, була і певна ідеологічна, якщо можна так сказати, причина. Справа в тому, що всі ми знаємо, що в Радянському Союзі історія була такою собі служницею ідеології, і історики змушені були писати тільки те, що замовляла влада. Після розвалу Радянського Союзу, коли стала можливість якоїсь академічної свободи писати те, що вважають за потрібним, серед дуже багатьох наших колег стала популярним взагалі теза про те, що історія потрібна тільки заради науки, історія для істориків. Будь-які тези про якесь умовне суспільне служіння істориків стали своєрідним таким мувітоном. Тобто це те, про що не варто говорити, бо від нього нібито тхне якоюсь радянщиною.